Вовка, що з тобою? Друзі, а хто такий розумний? Мені в ванну замість рушника повішав кусок стіклувати. жартівнички каленщики жартуємо далі. Знаєте, а якщо ви хочете зробити приємно своїй дівчині, то зовсім не обов'язково вириватися на її вінчання і казати Я тебе кохаю. А зараз уявіть, у Львові з'явився перший африканський сафарі парк. І так, екскурсія. Шановні туристи, приходимо. Гляньте, он леві їдять зебру. Он носороги їдять зебру. Он мавпочки їдять зебру. Вон зебри їдять зебру. Е, А ми вам за що гроші платимо? Чого вони тільки не роблять, що їдять? Ми хочемо, щоб вони полювали. Опа, то їли зебру. Тікаємо, зимой чекаємо.

А зараз уявіть два равлики побачення. О <сп> боже, <deux> oh, я забув квіти. Як ще до неї на побачення без квітів? Таксі. Складаючи кубік-рубік шимпанзе випадково склало іспити в університет поплавського. А зараз уявіть: звичайна львівська родина чекає опалювального сезону як нового року. Уже тринадцяте минало, уже з. Сні... Весілля на Сумщині в селі Макіївці закінчилося в 6 годині ранку. А ніби нам зі Львова не пофіг, коли там на Сумщині весілля закінчилось. Ну зараз наступна мініатюра. Діточки, ходіть всі сюди. Ми сьогодні в Стрийському парку. Я вам проведу гарну реп... екскурсію, як їй? От. Але далеко від мене не відходьте, бо в лісі завівся злий ведмідь. Ходіть, я вам тут покажу дерево одне. Діти? Діти, де ви? Перевіривши контрольні роботи студентів, викладачка пройшла тест на вагітність. Всі, ви, певно, знаєте, що таке реінкарнація. Тому проглянемо мініатюрку бабця, яка повільно перетворюється на собаку. Чуєш, Орєсько? От ти мені твоска ще. От нашу тіма Маруні та друга квартира. А? От що ти мовчиш, га? Га? Го? Власне, чим би хотілося закінчити наш виступ? Замітка для садового Андрій Садовий. Скільки городоцьку не там ніде на авто не встрілиться?